Всім привіт, дорогі мої підписники, глядачі нашого інтернет-магазину smartshop.kr.ua. Сьогодні у нас на коротенькому огляді ось така мультиварочка цікава з функцією коптильні. Копчення – це взагалі процес обробки продуктів димом з метою надання їм особливого смаку і аромату. При копченні продукти просочуються речовинами, які утворюються в результаті тління деревини різних порід – це тріски, дуба, вільхи, яблуні, вишні. І, до речі, з цією мультиваркою йде в комплекті навіть деревина. Ось така вільха йде в комплектації. І взагалі в комплекті з мультиваркою Rotex RMC 535-W входять всі необхідні інструменти для готування у режимі горячого і холодного копчення. А саме чаша з мармурово-керамічним покриттям. Подивіться, чаша ще й з додатковими пластиковими ручками, щоб ви не обпалили собі руки. Це по-перше. Решітки для продуктів встановлюються послідовно в чашу мультиварки. Зараз я вам покажу. Ось такі решіточки йдуть в комплекті. Бачите, металеві 3 штуки. Ось. Насадка для копчення. Це контейнер, в якому тліє тріска. Ось вона. В цьому контейнері буде тліти тріска, яку ви сюди насипаєте. І окрема кришка для чаші з отвором для насадки для копчення. Тобто ось чаша, вона ставиться сюди. І вже вдягається сюди насадка для коптіння. Ось таким чином це все збирається. Сама насадка для копчення під'єднується окремо, є роз'єм для під'єднання. Ну, звісно, сама мультиварка має в собі функцію не тільки коптильні, а й мультиварки, пароварки, тому пароварка йде в комплекті. Також отримуєте в комплекті мірний стакан, необхідні прилади для перемішування. В комплекті є інструкція з експлуатації. Давайте по порядку. Ось інструкція з експлуатації українською мовою, а також зручна книга рецептів, 120 рецептів, які ви можете використовувати і радувати своїх близьких смачними стравами. Є перші страви, страви з м'яса, страви з риби, страви з овочів, грибів, варення, випічка і десерти. Все це присутнє. І тут все зручно написано, що треба зробити для того, щоб отримати смачний продукт. Дякую вам за те, що ви обираєте наш магазин для купівлі таких чудових приладів і цікавих приладів. Я впевнений і я вам обіцяю в тому, що наш магазин повністю перевірить кожну мультиварку, яку ви у нас замовляєте. Дякуємо вам за вибір.